Привіт усім! Ласкаво просимо до нашого подкасту Дизайн Design jpg, де ми, Христина Кук,
Та Софія Пташковська відкриваємо завісу нашого досвіду як дизайнерок в ай ті-індустрії за кордоном. Чому варто слухати нас? Тому що ми тут, щоб поділитися реальними історіями та досвідом від епічних перемог до веселих провалів і всього, що між ними. Наш подкаст – це ваш шанс заглянути за куліси світу дизайну і технологій, дізнатися про всі тонкощі нашої роботи і намотати собі на вус наш досвід.
що ми обговорюватимемо буквально все – від перших кроків у дизайні до складних проектних рішень, від нашого особистого досвіду з клієнтами до порад про навчання і страждання, виклики і досягнення.
Ми також зануримося в питання, які не завжди обговорюються належним чином, про які нам самим давно вже хотілося поговорити, і про те, чого нам не розказували, коли ми навчались. Як боротися з творчою кризою, як визначати вартість своєї роботи і як зберігати баланс між роботою та особистим життям. Гайда долучатись до нас!
Обіцяємо чесні розмови, корисні інсайти і гарний настрій. Також ми будемо раді відповідати на ваші питання і коментарі. Разом ми можемо зробити цей подкаст ще кращим. Дякуємо, що ви з нами. Чекаємо вас у першому епізоді нашого подкасту.